Всім привіт! Ви знаходитеся на каналі SmartHouse, і в цьому відео я хотів би вам розповісти, як ми з вами можемо розкрити зафарбований текст, використовуючи топ-5 додатків, які я вам буду презентувати у цьому відео. І у ньому ми з вами зможемо зрозуміти, які з них найкращі саме для цієї мети. А якщо вам цікава тема цього відео, то не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми будемо починати з нашого першого додатку, це у нас picsart. І те, що я хотів додати про ці додатки, це те, що вони абсолютно безплатні, ви можете скачати їх з вашого Play Market. І далі ми з вами можемо їх використовувати, і ми будемо з вами оцінювати, які з них роблять роботу найкраще, і які з них ми можемо використовувати саме для наших цілей. Давайте переходимо до нашого першого додатку picsart. Тут нам необхідно перейти до того пункту Tools або інструменти. Далі ми переходимо з вами до Adjust, це коригувати або змінювати параметри. І нам знадобиться ці параметри, які ви бачите, і я вам буду казати, що ми з вами будемо змінювати, щоб побачити, як ви бачите, зафарбований текст. По-перше, це у нас буде яркість, тобто нам потрібно її збільшити тут, тому що у нас дуже чорний колір, якщо ви бачите, і ми не можемо крізь нього бачити. Тому нам потрібно збільшити яркість приблизно до цього рівню, і далі ми будемо з вами продовжувати. Далі ми переходимо до контрасту. Тут нам необхідно контраст зменшувати, тому що у нас дуже контрастний колір чорний, як ви бачите. Тобто, якщо це був би у нас якийсь яскравий колір, тобто якийсь кольоровий, то нам би прийшлось цей контраст збільшувати, але тут ми його зменшуємо. Далі ми переходимо до наступного параметру. Тут нам необхідно його збільшити майже до максимуму. І як ви бачите, ми вже починаємо бачити якісь літери, але це недостатньо, тому ми з вами продовжуємо. Тут ми можемо з вами пропустити, і наступний теж ми можемо з вами пропустити. Переходимо до цього, який перекладається як виділення. І нам тут необхідно з вами збільшувати, поки ми з вами не будемо бачити все більше і більше. В принципі, десь так можна, в такому районі. Далі нам необхідно перейти до тінів. І тут нам тіні також треба збільшити, і тим самим ми будемо з вами зменшувати колір, інтенсивність чорного кольору. І як ви бачите, у нас в результаті це вже всі параметри. В результаті ми з вами можемо бачити ці слова. Як ви бачите, це в нас буде перший результат. Тобто, якщо ми подивимося, не дуже добре, я б сказав, але ми з вами подивимося на інші результати, і ми з вами зможемо порівняти. Давайте перейдемо до наступного додатку. Це у нас Snapseed. І то, що я хотів додати про цей додаток, це те, що цей додаток абсолютно безплатний. Знову ж, він від Google, він дуже такий, я б сказав, що він дуже удобний, і ми можемо з вами його використовувати саме для цього. Давайте перейдемо в інструменти, редагувати. І тут давайте розпочнемо з наших перших. Тобто натискаємо сюди, і тут ми також бачимо ці параметри, і давайте їх змінювати. Перше, це у нас яскравість. Нам потрібно яскравість знову збільшувати майже до максимуму або навіть до максимуму. І давайте переходимо до наступного контрасту. Як я казав у минулому нашому кейсі, нам потрібно з вами тепер зменшувати, тому що у нас чорний колір дуже контрастний. І тому, якщо ми будемо зменшувати, ми з вами зробимо так, що ми зможемо побачити саме цей текст, який був зафарбований цим. Далі ми переходимо до насиченості. Тут ми насиченість потрібно нам збільшити до максимуму, щоб виділити цей чорний текст, який був зафарбований цією чорною краскою. Далі ми переходимо до оточення. Тут ми теж з вами збільшуємо. І як ви бачите, ми вже починаємо бачити якісь літери. Наступне ми з вами переходимо до світла. Тут ми можемо трохи зменшити десь до цього рівня. Далі ми переходимо до тіні. Тіні тут будуть грати найважливішу роль, тобто нам потрібно збільшувати. І як ви бачите, наш чорний з вами чорна фарба просто зникає, і на її місці ми бачимо з вами текст. І як ми бачимо, тут видно, я вважаю, набагато краще, ніж у минулий час, тому що тут нема так багато цього чорного кольору, який був би невидимий з цим текстом. Давайте переходимо до наступного застосунку. Це у нас Аватан. Тут нам необхідно знову нажати на інструменти. І далі ми тут з вами переходимо до цих параметрів. Тобто перше, це у нас теж яркість. Тут ми будемо з вами збільшувати її до максимуму, натискаємо на ОК. І далі переходимо до тіні. Тіні нам необхідно тут так і залишаємо, тобто ми їх не змінюємо. І далі ми з вами переходимо до виділень. Тут нам необхідно виділення збільшити на максимум. І як ви бачите, ми вже з вами бачимо текст, це дуже добре. І далі ми переходимо в контраст. Тут ми контраст знижуємо знову, як у всіх, трохи менше, десь так. І далі ми знову переходимо до виділень, і нам необхідно їх збільшити, щоб краще бачити наш текст. Декілька разів ми можемо так зробити. І як ви бачите, ми вже бачимо цей текст дуже-дуже гарно. Я думаю, що вам дуже сподобається саме цей додаток, тому що взагалі з усіх, яких були до цього, ми бачили, Цей текст видно набагато краще. І давайте переходимо до нашого наступного. Далі ми з вами обираємо фотографію, додаємо її, щоб редагувати. Тут ми знову натискаємо на інструменти, і тут ми з вами знаходимо ці параметри. Давайте розпочнемо з тих самих параметрів. По-перше, у нас яскравість, знову на максимум її виділяємо. Далі натискаємо підтвердження, потім переходимо до контрасту. Нам потрібно контраст знизити до максимуму навіть. Так, робимо це. Далі ми з вами переходимо до от такого. Ви побачите, тут дуже добре, що ми маємо значки, тобто ви можете навіть не знати, як це називається, але ви зможете зрозуміти, що саме за параметр це. Давайте десь так. Далі ми з вами переходимо до тону. І тут нам необхідно, як ви бачите, виділення. Давайте збільшимо десь до 8-9, десь так. Пусть буде 9. І тепер давайте тіні. Тіні нам потрібно збільшити до десь 5, як ми бачимо, це є тут, і це працює. А далі нам необхідно перейти до насиченості. Давайте збільшимо з вами насиченість, щоб побачити цей чорний текст трохи краще. І давайте останню, давайте сюди перейдемо і збільшимо, щоб якось виділити цей текст. І як ми бачимо, у нас тут достатньо велика якість, достатньо добра якість, тобто ми можемо тут бачити текст, виділення, всі, так скажемо. Тобто текст видно добре, але не так добре, як у останній раз, як ми з вами робили. Давайте перейдемо до нашого останнього додатку і будемо з вами робити підрахунки, які ж з них найкращі. Давайте виберемо з вами. Так, тут нам необхідно перейти до редагування. І тут ми з вами знову бачимо ці наші стандартні налаштування. Тут ми переходимо і давайте налаштовувати. Тобто тут нам потрібно на максимум знову. Далі ми з вами переходимо до наступного. Тут ми теж на максимум збільшуємо. Далі переходимо. Тут я вважаю, що теж ми будемо збільшувати. І десь, добре, до максимуму. Далі переходимо на контраст. Контраст ми знову знижуємо. І як ви бачите, наша чорна фарба просто пропадає після цього. Далі переходимо до виділення. Виділення нам необхідно збільшувати, щоб подалі наша чорна фарба просто зникала. І як ми бачимо, це у нас останній результат. Ми можемо з вами дивитися, як це вийшло.
В принципі, це дуже добре вийшло, тобто текст тут явно не змішується з нашою чорною фарбою, тобто його дуже гарно видно. І давайте закінчувати з цими і підраховувати наші результати. Тобто ви бачили всі результати всіх додатків, ви можете перейти до кодів у цьому відео і самі проаналізувати, які з них найбільше співпадають із вашими побажаннями, які ви хочете реалізувати саме в ваших фото і взагалі, щоб вам було краще видно текст, який ви хочете побачити скрізь цю фарбу. А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, то не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.